Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні хочемо перед вами прозвітувати, в особливості перед тими людьми, які нам допомагають у збірі, у зборах на філамент, у зборах на принтер. Ну, звісно, ще на принтер не назбирали, але там сума вже не маленька відносно, та й на філамент теж. Тому прозвітуємо вам, наскільки це можливо, і просто вже е, уосо-, не уособлення, а осмислення е, до мене деяке дійшло. Я вам потім пізніше розповім про це все діло по пластику, що стосується. Е, але тим не менш, почнемо з того, що ну, знаходимося ми в нашій друкарні, так би мовити. Зараз у нас які основні цілі були? Це на друк армію друкувати отакі маленькі скиди, які лежать у ящичку, Юра там трошки їх чисте. І першочергова наша задача це була допомогти нашим Збройним силам, а в частності бійцям з п'ятдесят третьої бригади, які знаходяться на Донецькому напрямку, яким потрібні були в екстреному порядку отакі от е, скиди, не знаю яких, ну та скиди теж, да, в принципі.
Да, да.
Різного форм-фактору, оце отакі подвійні, більш підсилені, і отакі поодинокі теж, так би мовити, для цілей, для гуманітарних цілей, для підтримки наших сил на передових позиціях, для Б К, для підвозу, так би мовити, по повітрю Б К, провізії, всього необхідного, щоб наші люди не залишилися там на голодному пайку, так би мовити.
Бажаю здоров'я. Собрал, короче, такие два пауэрбанка. Пацанам на ноль. Хотел выразить благодарность пацанам за три дэ печать с этого канала, блядь. Молодцы, ебать. Я их, короче, нашел, они меня... Дал им модельку, они увеличили, все сделали, напечатали, быстро доправили. Вообще красавцы. Пацаны из Запорожья там занимаются три дэ печатью военным. Как бы нормально. Там еще третий остался, надо будет заняться. Ну, в общем, красавцы, пацаны, занимайтесь дальше. Полезное дело.
Цю місію ми виконали. Звітую перед вами те, що ми з хлопцями там спілкуємося, ж вони мені скидають, буває, ж відосики, звіти про розпаковочку. Ну, сподіваюся, що і за це теж знімуть. Це грандіозний <laughs> вантаж такий буде по кількості, тому що ми їм будемо зараз відправляти, от ми додруковуємо. Юра докидає, ще от остання он друкується, така велика, сорок штучок отаких великих. І сорок шість тут надруковано таких одинарних. Вони сказали, що на даний момент вони, ну, ми їх разом з вами, разом з людьми, які нам допомагали на пластик збори, це все діло робить, ми їх забезпечили, ну, принаймні на деякий час, і люди, ну, сказали нам відверто, що можете допомагати комусь іншому, звісно, будемо на зв'язку, не відмовляться від нашої вашої допомоги на майбутнє, але на даний момент допоможіть комусь іншому.
Тому ми, в принципі, допомагаємо і не зупиняємося. І в частності у нас буде завтра будуть відправки, і це буде окремо от хлопцям ми відправимо. О, і окремо он спеклися ще десять пасочок якраз. І окремо на друкармію, на офіс відправимо оці от скиди. До ранку якраз ми тут, що там, сто сімдесят дев'ять, по-моєму, вже є. Плюс там повну коробку, коротше, набить, щоб відправити. Це ми все діло зробимо. Що, будемо вже ставити нуль шість?
Да, сейчас я поставлю.
Тепер інша тема. Юра замовляв в Китаї раніше, на даний момент вони вже прийшли, нові сопла на принтери. Таке, трошки, коротше, прибарахлились по запчастинах, таких розхідниках, і трошки по модернізаціях. В частності, що так будеш гратися?
Да.
Чи там нормально місце є? В частності, це сопла він взяв нуль чотири, це стандарти, нуль шість це збільшені, так би мовити.
Це отсюда, да?
Да. І нуль шість це збільшені. О, тихіше стало.
Я думав, не то. Я думав, не те, що я відключив, поняв? Я виключив, він ніфіга не это.
А, трошки затримка там. І нуль шість це збільшені. На даний апарат це у нас самий перший наш принтер, це середній, а то от найновіший в кутку. Ми поставили сюди нуль шість, першу запчастинку він друкує. Тобто по деяких рецептах дозволяється нуль чотири, нуль шість сопло зі своїми налаштуваннями. Так само, як на сайті Друкармії. До оцих скидів, до оцих скидів, там рецептура є, якщо у вас там нуль чотири сопло, там відповідні налаштування, нуль шість відповідні. Зараз перший раз, от Юра міняє, поки я тут розказую вам все до чого, ставить нуль шість. Що це дає? Якість залишається при правильних налаштуваннях, при правильній роботі адекватна, а швидкість роботи збільшується скільки? В півтора рази десь?
Ну, майже в два рази.
Майже, ну, один і сім там по часу.
Да.
Якщо ми от десяток оцей скидів друкувалося в сім з чимось, да? сім з чимось там, виходить, годин.
Ну, майже ви, майже вісім.
<clears throat> Ну, майже вісім.
Сім з половиною там сто відсотків.
Во. А це буде щось там п'ять, п'ять по орки, може, може і в два рази почти, да, там.
П'ять. Ну, п'ять показує по орки, а це там чотири з чимось.
Ну, коротше.
Ну, майже, да.
Ну, подивимося. Це все будемо гратися за кадром, тоді, як буде що розповісти, тоді обов'язково вам розкажемо і покажемо. Дивіться, дуже буду, як завжди, радий вашим донатам, тому що ми продовжуємо свою роботу. Якраз це підводить мене до цієї теми, якої вам я хотів розповісти. Продовжуємо свою роботу і дуже будемо раді вашим донатам на філамент. Ну, бажано, звісно, і там, і там, і принтер ми б ще один би взяли, так, з вашою допомогою. Але першочергове, звісно, це філамент, щоб, не дай Боже, не зупинилися оці три дракона. Вони тільки зупиняються, як в даному випадку, от бачите, на модернізацію або на обслуговування. А так шпарять цілодобово, тупо реально. Просто ми вже випрацювали таку свою систему там роботи, щоб там менше вночі бігати. Ну, все рівно бігаєш, але вже якось трошки спокійніше.
Там не через дві години кожних, так би мовити, бігаєш. Ставимо завдання їм там на п'ять, шість, сім годин. Ось, е, система гаряченька, система вже напрацьована, тому зараз про тему, яку, так би мовити, я осмислив.
Угу.
Перед цією темою звітую. Е, крайній раз була назбирана сума на чотири котушечки, ось ми їх чотири замовили. У нас чотири нетронутих, а, п'ять, считай, жовта, он же ж там ще лежить під низом. І тут, ну, грам п'ятсот немає, і в тому десь так. Ну, тут уже жовтенького, то помаранчевого небагато залишилось. Ну, тим не менш, деякий запас є, але, знову ж таки, дуже вас прошу допомагати нам і надалі, тому що ми не зупиняємося і забезпечуємо наших людей допомогою, яку ми можемо їм надати. Тепер дивіться по пластику. Щоб ви розуміли, це ж, ну, це не, ми не все вам показуємо, що ми відправляємо. Ми от хлопцям відправляли вже, е, по-моєму, там і на камеру попадало вже вантажі отакі, ну менші, там, по-моєму, двадцять штук таких, там двадцять вісім таких було, щось в таких цифрах. Ну, до чого веду? На сьогоднішній день, ось дивіться, здавалось би, от сорок штучок тут їх буде, вага чотири з половиною кілограма аж, сто з чимось грам одна. Тут сорок шість, чотири три, і тут, да, п'ятдесят грам оці ж одинарні.
По п'ятдесят грам.
І тут е, по двадцять грам, ну там вісімнадцять, коли дев'ятнадцять грам оці маленькі скиди.
Ну, воно плюс.
Да, десь, грубо кажучи, теж чотири кілограми. Бабіна три, от і уявіть, куди уходить той пластик. Бо я ж кажу, у мене самого фобія така була, ну, неначе все нормально йде, якби браку мінімум, там буквально оцей брім, там, да, оці обрізки. Ну, буває, там якась там фігурка запартачиться, але це дуже рідко і то, якби давненько вже, і слава Богу, не було. Ну, тим не менш, отака робота у нас, виходить, виходить. Зараз ми через паузу теж запакуємо, ось я коробочку підготував, ми зараз хлопцям оце і оце запакуємо разом їм, вложимо плотненько, покажемо, як ми то діло пакуємо. Тут, в принципі, по упакуванню все буде нормально, тому що щільно складаємо. По верхушку отак от в рівень складаємо, тут десь, я ж кажу, двісті чи може двісті з чимось буде, це ще вранці побачимо, вже доупакуємо його. І завтра на нову пошту і поїде туди, куди потрібно. Е, що ще? Модернізуєш, да?
Угу.
Працюємо все. Ага, що ще? Е, пробачте за моє нахабство. Ну, нахабство — це моя друга спеціальність, чи як там, да? Чи щастя, щастя.
Ім'я.
Друге моє щастя. До чого веду? Таке вам пропоную. Я розумію, я цілком розумію стан е, матеріальний усіх зараз, але е, ну, я повинен сказати цей варіант. Можливо, хтось знайдеться, бо не скажеш, не знайдеться. Що я пропоную вам, друзі, глядачі, любі мої українці? Дивіться, що ми пропонуємо. На подібних деталях Ось дивіться, де це можна зробити. Ми можемо нанести ваше гравіювання, трясся його показати. О. Тобто, або ініціали, або там псевдонім якийсь, як от в нашому випадку, бачите, і на отаких маленьких теж. Будь-кого, хто зможе допомогти нам у придбанні філаменту в обсязі двох котушок. Дві котушки з нашими знижками. Ой, що там, тисяча сто виходить?
Ні, тисяча двісті.
Ні, тисяча двісті. тисяча двісті котушка, тобто дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста гривень.
Да. Дві чотири, дві чотири.
Хто з людей зможе задонатити нам дві тисячі чотириста гривень, тобто як це робиться? В описі буде мій телефон для вайберу. Якщо ви можете це зробити, я, ви зі мною зв'язуєтесь, пишете. Я роблю рахуночок, ну виписують мені на ел бі ел, виписую рахунок, ви його сплачуєте, ми його отримаємо. І робимо отаку, так би мовити, вам віддячуємо так, як ми можемо. Так, як ми от можемо вам віддячити. Звісно, якщо там отаких деталей, там, чи на будь-які деталі, де це можливо буде робити. Якщо там будемо друкувати щось таке, де неможливо це буде зробити, обов'язково зробимо, ну, трошки пізніше. Обов'язково розповім про це в відео. Похвас-, похвастаюсь, що є такі люди у нас ще добрі і класні, які допомагають таким чином, тому що, пробачте, дві катухи пластику – це не маленький об'єм. Чому я так кажу? Тому що люди тільки на вас надія. Я покладав марні надії на блогерів. Я не думаю, що вони не бачили мого відео, тому що бачив, що люди деяким блогерам писали коментарі, щоб вони звернули на мене увагу на відео, е, про яке я знімав попереднє, де я там казав. За це я вам дуже вдячний. Е, що ти? А, форматувати повністю ж, да?
Угу.
За це я вам дуже вдячний, хто не залишився осторонь. Дуже вдячний тим, хто присилає донати в будь-якому е, розмірі. Не треба там е, прям менше, там, як то кажуть, є, бо є такі, що по п'ятсот і по тисячі гривень надсилають, це взагалі круто. Навіть ваші десять гривень це теж допомога. Тому що десять гривень це, а ну, допоможи мені, двадцять грам чи менше десяти гривень собі вартість.
Телефона нема?
Та немає, як да. Ну десь, ну якщо
Сейчас. Ну, три тисячі грам, тисяча двісті.
кіло чотириста гривень.
чотириста гривень кіло.
Да.
Е, сто грам сорок гривень, десять грам чотири.
сорок гривень. І на п'ять.
вісім гривень, вісім гривень одна.
Во, от уявіть, півтори штучки оце, от ви...
Ну, п'ятнадцять гривень в інтернеті продають.
Ага, продають вообще падлюки, блін.
Ну, ну от вісім, поло, от половину, бачиш, вони два рази беруть, пофіг. вісім гривень.
Навар беруть, падли, блін. Ну, коротше кажучи, от...
Ну, то ж яка якість там, знаєш?
Ай, три слоя, чи три слоя, чи три шари, блядь.
Да. Ну, да. Да.
Коротше, тема така, що пробачте мене, ну, покладав я надії на них, ну, поки що, поки що на даний момент всі мовчать.
Е, Також нагадую, що, можливо, компанії якісь насінневі чи які хочете, у нас є вакантне місце ще як мінімум для трьох принтерів, на які ми готові.
Ага.
Ну, ми, я ж нагадую, по електроенергії, стабілізатори, БПшки, це все я куплю, ну, ми купимо, наша сім'я придбає, все для їхньої роботи, це на наших плечах буде. Ну, тобто я не буду загострювати тут на цьому особливу увагу. Якщо хтось має бажання, будь-яка компанія, виробник техніки, все, хочете допомогти, будь ласка, ласкаво просимо. Також люди, будь ласка, якщо хочете, можете написати будь-якому виробнику техніки в коментарях. Написати тут коментар, написати їм коментар, щоб звернути на це увагу. Це дуже, оце пластик, здавалось би, але це дуже потрібні речі, без яких, ну, ну реально, оце провізію хлопцям доставляють.
Ну даже, даже не принтер, якщо якась компанія може хоче забезпечити нас філаментом.
Ну, може, філаментом, да.
Яка разниця, якщо там ті самі там п'ятдесят-шістдесят кілограм, чого?
Декілька катушок.
Так якщо компанія.
Ну, Ну, ну хоч декілька, Юр, хоча б декілька, знаєш, щоб нам тупо мати запас, щоб ми могли з гордістю сказати, що така-то, така-то компанія надала таку-то кількість котушок, і ми забезпечені отак, і допомагають, не залишаються осторонь.
Компанія може людина. Ні, ну. А.
Тому що це дуже гостре питання. Ну, зрозумійте, ми коли перший принтер я взяв, ми тільки показали відоси, ну, уявіть, до нас сразу військові почали писати з запитами. Ну як це? Ну, як будто ми, блядь, перші в Україні купили той принтер, розумієте? А є такі випадки, що...
Тобі ось описав, хто дайте файл. Ти говориш, нема файла, звертайтесь в друкарню.
Ну да.
Він каже, а, нема файла, а може ти хочеш купити у мене еті бомбочки ці чи.
Да, ски... такі бомбочки.
Ага.
Коротше, да, да. До речі, пропонували мені чувак, е- написав там файли там для роздруківки. Я говорю, та нема у нас особливо файлів, що ми там, он маленькі скидиці, ці хлопці нам надали файли. І він мені потім кидає, ми от робимо таке і таке. І, коротше, скидає мені бомбочку таку з чугунною серцевинкою, ну, типа, взривне, осколочно-фугасне, коротше. І типа, може надо, пропонуйте своїм там по триста гривень, а пластикові запчастини ви можете самі роздрукувати.
Можете сам. Ага.
Я, блядь, ну в смислі?
Угу.
Які, хто куплять буде? Хто? Той, що в окопі сидить, или що? Ну, ми це поставляємо абсолютно на безкоштовній основі. Платимо за доставку, за все. Ну, тобто, ви мені допомагаєте на філамент, ми платимо за доставку. Ну, військові не платять навіть за доставку. Ну, тобто, це, блядь, бред якийсь.
Нонсенс, на.
Ну, ну, вообще. Жопа якась, блядь. Ну, коротше, оце ж таке діло. Що я ще хотів сказати? Давай, що, пакуємося, тоді вже продовжимо, да, в принципі.
Ну да.
І може згадаю, що я ще не сказав. Ну, отака і упаковочка. Ну, ясна справа, беремо коробку близьку там по розмірах, яка там нам потрібна, да? Е.
Ну, якщо що, то зменшу.
Ну, якщо що, то зменшуємо, ну, стараємося так. До речі, це коробки ті самі, що нам пошта присилає філамент, а потім ми його, виходить, забиваємо і відправляємо з такими штуками. В даному випадку ця коробка точно з філаменту. Е, що ми? Получається, ти все оці? Ці, Юра, всі.
Ну, ті, ну, ще одна щось.
А ще одну роздрукувати, виходить, щоб було повно. Ось дивіться, яке гарне виходить тоді, коли Закінчується філамент. Ось білий був у нас, потім він закінчувався, ми його посиділи, почекали, ну подивилися, коли він закінчується. Вставили оцей помаранчевий, чи який він, і він далі почав друкувати. Міцність ідеальна, нічого не порушується, все нормально. Його технічні характеристики всі е, в ідеальному, чи нормальному, коротше, класі, стану, не знаю, як це описати правильно. Е, що ще хотів сказати? Щось ще хотів ляпнути. Ну, я не пам'ятаю, що.
Ну що філамент не викидаю.
Ну, філамент не викидуємо, да. Ну ясно, до останнього, до кінця там проволочка десять сантиметрів залишається.
Ну все.
Е, ще одну, виходить, це ж як роздрукуємо.
Ну все.
Ну да, ну ось. Ні, і то це довго, це я собі щуп зробив, щоб обманувати датчик.
А.
На. Ще ж одна ота друкується і все. Маленькі додруковуємо. Ти рахуєш їх, дружок?
Ну тринадцять штук, десять этих і три сірих. Що тут?
А, ну дописати треба, щоб не забутися.
Понятно.
Е, учет все ведеться, все працюється. Сподіваюся, що шість нуль шість сопло спрацює добре.
Ну, ще десяточок вміст.
Це діло туди.
Угу. Ну, десяток і тих троє.
А, ну якраз оце і буде. А що там? сто сімдесят дев'ять я казав, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто два. А, якраз більше двохсот штук навіть буде. Ну то потім запишемо, розберемося.
Ну, нормально.
Значить, трошки більше, ніж двісті штук буде. І тут у нас все по плану. Ми склали сюди ж і довгі оці одиночки, да, і ці переклали, коротше.
Ну, збоку он там.
Та ну видно, ну яка різниця, видно ж. Я думаю, ж ні у кого ума не хватить написати, що ми пакуємо одне і те саме, та, <laughs> туди-сюди і підкупо.
Ні, кольора, кольори різні.
Ні, ну то кольори, ну да. Ну, это, кісточкою фарбуєш його. І військових підкуповуємо, щоб вони нам знімали еті, огляди з...
На, ще щоб, знаєш, що принтеру той, щоб я не проганяв фігню всякою, написати, на, на, надрукувати на крихке і клеє.
А що, поможе це?
Ну, той ж казав Вальнов.
А, Вальнов казав, що тут.
Ну, казав, да, надрукуйте на принтері, бах-бах-бах, ну, щоб не скотч куплять, ну, цей козирний крихке, а просто.
А, ну це дойдемо до цього. Все тут буде отак, воно плотненько перекладається, без ущільнювача, це ми потім як положимо, утрясемо його ще. І отак раз-раз склеяли і вперед із піснею. Ящички пусті. Будемо тепер, ну, е, поки що будемо друкувати ці малі. Е, Друкармія отримає, підвищить нам е, класифікацію, так би мовити, допусти до інших виробів. І тоді будемо дивитися, допомагати е, по інших виробах. Ну, або, можливо, хтось з військових зв'яжеться теж. Ми по своїй можливості, по своїх силах, по виробництву цих всіх файлів всяких, ну, теж будемо допомагати, тому що, ну, як це, я ж не буду відмовляти, там казати, ідіть туди, ідіть сюди. Це, звісно, добре все, але коли людям от таких речей не вистачає, як кажуть, життя і смерті питання, то пробачте, ми їм їх надрукуємо і швиденько відправимо. Тим паче, вони, бачите, вони не нагрібаються. Вони сказали, що от дивіться, що там у вас. Я говорю, ну отак і отак.
Відправити нам ще таку кількість, нам поки що вистачить, все нормально, все класно, дякуємо вам за допомогу. Ну і ми їм дякуємо за все, що вони роблять для нас і для нашої держави, і для України. Не те, що для держави, для України і українського народу. Що там? Пішов видавлювання?
Видав, да.
Пішов запуск. На цьому все. Дуже дякую ще раз. Ну, дя... моя вся сім'я, в принципі, дякую вам, вам за допомогу, яку ви нам даєте. Тому що реально, ну, якби ми покладалися тільки на свої сили, ніхто б три принтери не брав, розумієте? Тому що їх тупо не прокормиш.
Да.
Ну, реально, вони хавають. Скільки ти казав? Шість днів катушка умирає.
Да, ну, ну, на три.
Якщо сутками.
Ну, ні, ну, грубо кажучи, давай, бо от просто, о, о, як то, округлить неділя. От три, ну, кожна, да, кожна катушка, не, бі, ні, більше ні.
Максимум. Мак, не більше.
Оце, от три, от тобі по тисячі двісті кожен тиждень, да.
А то іноді навіть шість. Кожного тижня. Ну, а якщо на три, це три...
Три шістсот.
три шістсот, получається, да, три шістсот.
Ну да.
От кожного тижня три шістсот ми отут спалюємо.
Тиждень. Це, це, це мінімум.
Це мінімум, да, ми отут спалюємо на три принтери. Але тим не менш, з вашою допомогою, я знову ж кажу, що ми готові прийняти як спонсорську допомогу, по-, ну, е, не, як там, не, при-, не кінцеву, як там, не з концами, коротше кажучи, от спонсора прийняти принтер. Як це буде круто, це буде класно. Я думаю, вам і вдячні наші глядачі будуть, які потім в коментарях віддячать тій чи іншій компанії, чи людям, чи хто це захоче це зробити. Ми потягнемо ще три штуки, ну, правда, з-, разом з вашою допомогою. Дуже сподіваюся, тепер вже не на блогерів, на людей. Сподіваюся, сам на себе і на людей, на вас, <laughs> на глядачів. Тому що, ну, пробачте, якби це приховувати, це нерозумно, там, да, розказувати, що я там на вас не покладаюся. Я дуже вас прошу підтримати наші збори на філамент. І ми ж зрозуміли, дозовано от назбиралося на чотири катушки. Я їх замовив, купив, щоб було, щоб лежало, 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 тому що, ну, мало що там, наявність, там, поки час, поки доставка, щоб у нас було чим друкувати. Що ти чекаєш, поки почне вже?
Ну так сидю.
<laughs> Трошки подивитися треба, да, і проконтролювати, як воно нуль шість буде шпарити.
Трошки подивитися на як він.
Тим не менш, це ми все робимо за кадром. Ще раз дякуємо за допомогу. До зустрічі в нових відео. Коментуйте це відео, поширюйте це відео, бо на цих відео відверто малувато переглядів, як навіть для мого каналу. І чим більше буде переглядів, тим більше аудиторії ж нам можна буде е, до цього дійства зацікавити, так би мовити. Всім доброї ночі. Тримайтеся.